Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Франції Еммануель Макрон після свого візиту до Китаю підкреслив, що, на його думку, поки що не прийшов час до перемовин Росії і України. Я вважаю, підкреслив французький президент у ексклюзивному інтерв'ю французькій газеті «Ехо», що Китай робить те ж саме спостереження, що й європейці, а те, що сьогодні погода швидше є воєнною. Українці опираються російській агресії, ми їм допомагаємо. Немає часу на перемовини, навіть якщо вони готуються. І це зараз є очевидним. Метою діалогу з Китаєм сьогодні, на думку Еммануеля Макрона, є не пошук можливостей для перемовин, а швидше консолідація спільних підходів. Перше – це підтримка принципів статуту Організації Об'єднаних Націй. Друге – це чітке нагадування про ядерну енергетику. І Китай має усвідомити наслідки того факту, що президент Путін розгорнув ядерну зброю у Білорусі за кілька днів після того, як у спільній заяві з Сі Цзіньпіном взяв на себе зобов'язання не робити цього. Третє – це чітке нагадування про гуманітарне право та захист дітей. І четверте – бажання дійти до узгодженого миру. Не може бути європейської архітектури безпеки, підкреслив французький президент, до того часу, поки є країни, які захоплені у Європі чи заморожені конфлікти. І це є відповіддю Еммануеля Макрона на слова Сі Цзіньпіна щодо європейської архітектури безпеки. Таким чином, на думку французького президента, виникає спільна матриця. Чи є Україна пріоритетом китайської дипломатії? Ймовірно, ні. Однак цей діалог, який дозволяє сьогодні пом'якшити коментарі, які ми чуємо щодо форми самозаспокоєності Китаю по відношенню до Російської Федерації. Ці слова французького президента дещо відповідають на питання, якою була мета його візиту до Китаю, якщо мати на увазі діалог про припинення війни між Росією та Україною. Ми могли побачити, що під час цього візиту голова Китайської Народної Республіки намагався менше говорити про війну і більше про економічні взаємини між Китайською Народною Республікою та Європейським Союзом, зокрема Францією.
Голова Китайської Народної Республіки жодного разу не назвав війну війною, не засудив агресивну Росію і навіть не висловився проти розміщення Володимиром Путіним ядерної зброї на території Республіки Білорусь. Хоча Макрон тут має рацію. У спільній заяві Сі Цзіньпіна та Володимира Путіна після офіційного візиту голови Китайської Народної Республіки до російської столиці прямо вказувалося, що ядерна зброя не має розміщатися на територіях третіх країн. А по відношенню до Російської Федерації Республіка Білорусь, щоб там не вигадували Володимир Путін та навіжений білоруський диктатор Олександр Лукашенко, є саме третьою державою. І згідно із духом та літерою спільної заяви Китайської Народної Республіки і Російської Федерації, ядерна зброя аж точно не мала розміщатися на території цієї країни. Але сталося навпаки. Можна, звичайно, зробити висновок, що президенту Франції не вдалося умовити голову Китайської Народної Республіки вплинути на російського президента Володимира Путіна з метою припинення військових дій на території України. Однак, як можна зрозуміти логіку французького президента, він намагався насамперед продемонструвати своєму китайському співрозмовникові, що про ніякий реальний мир у Європі і про реальне стратегічне співробітництво з європейськими країнами не доводиться говорити аж до того моменту, поки у Європі продовжується війна, яку розпочав Володимир Путін. І якщо Китай дійсно зацікавлений у співробітництві з Європейським Союзом як із окремим чинником і хоче таким чином роз'єднати своє співробітництво із Сполученими Штатами і з співробітництвом з Європейським Союзом, він має також докладати зусиль до миру на європейському континенті. Хоча зараз, як підкреслив Еммануель Макрон, є очевидним розуміння, що час для перемовин між Росією і Україною ще не прийшов. Президент Російської Федерації Володимир Путін сповнений бажанням продовжувати війну і сподівається на те, що йому вдасться досягти подальших успіхів у війні проти України, якщо ця війна буде продовжуватися довго. Хоча ніде правди діти, реальних ресурсів на продовження такої довгої війни у Російської Федерації вже не вистачатиме. Якщо ми подивимося з вами те, що відбувається зараз біля Бахмуту, де Російська Федерація, російська армія вже котрий місяць поспіль штурмує одне невеличке місто на Донбасі і не може досягти успіху, не може добитися стратегічної мети, поставленої Володимиром Путіним перед своєю ордою ще у лютому дві тисячі двадцять другого року, вийти на адміністративні кордони Донецької області України.
То про які такі перемоги можна говорити у російсько-українській війні і на що може сподіватися Володимир Путін, навіть продовжуючи цю війну довгий і невизначений час? Це досить серйозне питання, і мені здається, що росіяни зараз шукають відповіді на нього не у реальності, а, як завжди це буває у Росії, у пропаганді. Маю на увазі насамперед продовження публікації певних секретних файлів Пентагону у соціальних мережах. З кожним таким файлом ми бачимо, що навіть якщо російські спецслужби дійсно мали доступ до якоїсь секретної інформації, для того, щоб ця інформація з'явилася у соціальних мережах, вони доклали зусилля до її спотворення. Сьогодні Міністерство оборони Французької Республіки виступили із заявою, якою підкреслили, що ніяких французьких солдатів на території України немає і не може бути. І це стало відповіддю на появу файла, в якому підкреслюється, що на території України вже знаходяться спеціальні сили призначенців з країн-членів НАТО. Зокрема, згадувалося також про французьких військовослужбовців. Поява такого повідомлення і, звичайно, поява спростування з боку Міністерства оборони Французької Республіки, звичайно ж, демонструє той факт, що ті файли, які були опубліковані у соціальних мережах, щонайменше були спотворені. У заяві прес-служби Міністерства оборони Французької Республіки підкреслює, що в Україні немає французьких сил. Документи, на які зараз посилаються, не пов'язані з французьким військовим командуванням. І не можна коментувати документи, саме джерело яких не є зрозумілим. Таким чином, ми стикаємося із класичною для російської пропаганди ситуацією, коли немає реальних воєнних перемог, коли не можна довести присутність армій країн НАТО на території України. І таким чином довести, що Росія воює саме з НАТО, а не з Україною. Просто вигадується певна інформація, яка потім у мультиплікаційному вигляді розповсюджується по соціальних мережах, потім коментується серйозними виданнями і так ніби видається за якусь нікому невідому конспірологічну істину. Однак правда залишається правдою. Росіяни програють саме українським силам оборони. Українські сили оборони вигнали їх з Харківщини, звільнили Херсон і готуються до звільнення нових ділянок української землі. І ніяка пропаганда і ніякі вигадки не підмінять цього простого і ганебного для російської армії факту. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!